Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва, де ми будемо з вами шукати раціональні підходи у бджільництві. На календарі 12 січня, і ми приїхали на одну із пасік, яка була облаштована, верніше точок, який був під цю пасіку облаштований буквально восени минулого року. Це свіжа новенька пасіка, де, зрозуміло, після земляних робіт територія ще не дуже комфортна, оскільки треба буде нам все ж таки для того, щоб в будь-яку погоду пересуватися по цій території, ну, облаштувати такі стежки біля вуликів, тобто створити інфраструктуру додаткову. На цій пасіці зараз зимує вся наша група дослідна на рамку 230 рута, 44 сім'ї, які ми запустили в зиму, 33 бджолині сім'ї даданівські на 12 рамочок. І сюди перекочувала пасіка двохсімейних лежачків наших стаціонарного типу, які знаходилися від цього зараз, що ми говоримо, точка метрів за 150, можливо 200, всього-навсього на відстані. Так? Якщо з основною групою бджолиних сімей корпусних питань ніяких немає, вони зимують зараз у класичному стандартному стані з загороджувачами від мишей і мають можливість вилітати, то пасіка в лежаках дуже у цікавому режимі зараз знаходиться. Чому? Насправді ми зараз проводимо такий досить масштабний і цікавий дослід з переміщення вуликів з одної території, з одної пасіки на іншу, при умові, що ці пасіки знаходяться на дуже малій відстані, критично малій, бо метрів 150-200 – це не відстань, зрозуміло, щоб говорити про те, що це робити можна в сезоні. Але ми перевезли пасіку якраз в лежаках з першими морозами восени. Зробили це дуже обережно, акуратно, всі бджілки витримали якісне перевезення. І для того, щоб все ж таки не дати можливість бджолам в зимовий період взагалі вилітати з вуликів, оскільки вони, вилетівши на новому точку, без сумнівів, зорієнтувавшись на місцевості, зимою можуть полетіти на старий точок. І полетівши взимку навіть метрів 200 в сторону, не факт, що вони би змогли повернутися назад.
Яка погода, яка бджілка вилетить, наскільки в неї енергії запасу стане для того, щоб шукати свій вулик на старому місці. І тому ми вирішили проекспериментувати і закрили всі наші вулики глухо. І зараз у вуликах присутня тільки дренажна вентиляція стелі. Тобто льотків для вильоту у бджіл немає. На календарі січень. Були теплі дні, і їх було чимало. Інші бджоли вилітали, ці не могли вилітати. Біля вуликів, біля лежаків бджіл мертвих ми не знайшли, загинувших. Давайте поглянемо, що ж робиться всередині у вуликах, як наші бджілки зараз зимують. Пасіка нова. Ходити ще трохи важко. Я працюю без оператора, тому вибачайте. Десь, можливо, не дуже буде гарний ракурс. Ну, ви вже бачили, як ми зимуємо наших бджілок. Хтось каже, дуже велике утеплення, і це не потрібно для бджіл. Десь можу бути згідний, а десь і не дуже. Ну от, наші холстики дренажні. Акуратно відкриваємо холстик і спостерігаємо за станом бджіл. Бачимо, що клуб не розпався ще до кінця. От, сім'я цілком комфортно сидить спереді ще на рамках. І ззаді дорожки ще зовсім не виїдені. Це одна сім'я в такому стані. Глянемо зараз на іншу. Щось подібне і тут у нас. Бджілки ще зовсім спокійні. Слава Богу, що клуб не розпався. І навіть тепла погода, яка була вже на днях, а доходила вже і до 12 градусів десь часом, їх не спровокувала до вильотів. Їх не спровокувала до вильотів. Давайте глянемо ще кілька сімей навскидку. Я не готувався до цього відео, я просто відкриваю перший попавшийся вулик, де бджоли зимують в двох сімейних вуликах, утеплених, двохстінних, по методам дренажної вентиляції, при тому з закритими льотками. От ми бачимо, що тут трохи є бджілок з краю, значить, <clears throat> деякі бджілки намагалися все ж таки вилітати, і це не дивно. Ми були готові до цього випадку. О, відкриваємо наступну сім'ю. Тут ситуація трошки інша. Сім'я в більш такому активному стані. Аромат дуже приємний з вулика зразу пішов, але тут є признаки того, що бджоли в більш активному стані. Ми направді чекали, що буде всюди приблизно така ситуація.
Ну, тут щось подібне, але бачимо дорожки з медом. Тобто, в принципі, з кормами у них зовсім запитань ніяких немає. Але бджілки достатньо активні. Бджілки достатньо активні. До нас на цьому тижні йде холодний циклон. Надіємося, що вони зможуть заспокоїтися. Ми їхали сюди з роздумами, чи змінювати отакий стан утримання наших бджілок, як це зараз ми бачимо в плані льотки закриті, чи їх все ж таки відкривати і дати можливість бджолам вилітати. Станом на зараз бачимо, що напевно треба залишити їх в такому стані, як вони є. Тобто нічого критичного поки що не відбулося. Так, відкриваємо інші дві сім'ї. О, бачимо теж, що клуб досить активний. Ну, температура зараз плюсова, порядка десь 8 градусів Цельсія. Радує одне, що мед вони не проїли ще й близько. Якщо температуру порівняти, то тут, звичайно, оця права сім'я теплішу має температуру клуба. Навіть видно бачите, що тут у нас є конденсат, значить у цій сім'ї вже з'явився розплід. Поруч є ще сім'я, вона сильніша, більше тут бджіл, але вони спокійніше знаходяться. Корму на рамках так само достатньо. Клуб не є дуже плотний, це зрозуміло чому. Температура невідповідна. Але вони ще досить в непоганому такому стані, порівнюючи, знаходяться. Тобто не можемо сказати, що у них температура гранично висока. Чи добре, чи погано, що стоять такі теплі подушки зверху? Питання відкрите насправді. Питання відкрите, тому що у випадку даної весни, такої як зараз, не виключено, що було би краще, щоб наші бджілки взагалі без подушок зимували. Тому що взагалі немає поки що зими у нас. Чи буде вона в майбутньому, побачимо. Ну, отак ми ще одну сім'ю відкриємо, бо я знаю, що нашим колегам, друзям цікаво побачити, як же зимують у двохсімейних вуликах, де тепло бджолам насправді, бо дві сім'ї гріють одна одну.
Ну от, бачите, тут іще цілком комфортний клуб. От, вони дуже-дуже спокійні, дуже гарно вони сплять. Меду є у вулику ще цілком достатньо. Клуб займає передню частину. Він приближений був, звичайно, як завжди у вуликах такого типу до стелі. Але клуб чималенький, 2, 4, 6, десь на 8 рамках, як мінімум, він знаходиться зараз, але не обсідає всю ширину наших стільників. Не обсідає. Сусідня сім'я слабша, бачу, але спить глибше. Спить глибше. Меду так само ще достатньо є у вулику. Тобто питання підгодівлі бджіл не стоїть на часі поки що. Не стоїть на часі. Яку ж функцію можуть виконувати наші ці подушки? Пасіка знаходиться на південному схилі, сонячному схилі. І зрозуміло, коли наступали теплі дні, такі, як були у нас буквально на цих неділях, трьох уже, напевно, підряд, то однозначно, що прямі сонячні промені могли прогрівати вулики тонкостінні або без верхніх утеплень потолочних, і тим самим провокувати могли наших бджілок до вильотів. Я можу спрогнозувати, що завдяки тому, що вулики, ці лежаки двохстінні, тут є 66 мм фактично двохстінна стінка загальна, плюс якісні потолочні утеплення, то ці денні потепління і прямі сонячні промені не сильно провокували наших бджіл до вильотів. Якщо б це було, то у нас би чимало бджіл могло бути загинувших з боку від основних сімей, від клубів за діафрагмами. Цього ми не спостерігаємо насправді. Одиничні бджілки, звичайно, там є. Ну, дивно би було, щоб їх зовсім не було, напевно. От така моя думка, що бджоли, якщо якісно підготовлені до зими і у них відповідно стан такого спокою, трансу глибокого наступив вчасно і глибоко, вони не спроможні дуже швидко реагувати зимою на оці потепління можливі, і вони не будуть вилітати так швидко при умові, що вулик теплий, Якісно, значить, стінки утеплені, утеплені взагалі потолки і таке інше. Тобто фактор перепаду температур у випадку якраз таких утеплених вуликів буде значно менший. Тобто фактор термоса може спрацьовувати десь. І це для якісної зимівлі, в принципі, добре. Глянемо ще оці вулики наші 12-рамкові. Так? Це гірська пасіка, одна з гірських пасік, яка приїхала до нас униз, дай Бог пам'ять коли. Вона приїхала, в принципі, на вейріх, стояла на одній з пасік Хустського району до середини другої половини навіть вересня, навіть пізніше трошки, а потім ми їх перекинули вже десь у жовтні на цей точок. Так. Ну от ми бачимо чудовий стан. Меду достатньо. Дорожки медові гарні. Клуб спокійний. Ніяких запитань до зимівлі цієї сім'ї ми не маємо. Ми не маємо. Якісні утеплення, верніше, якісні видалення вологи через якраз дашки. Оце важлива умова дренажної вентиляції стелі. Ми цього року утеплювали з двох сторін сім'ї, не полінувалися і досить сильно скоротили навіть сім'ї для того, щоб вони більш економно зимували і менше зрозходували свого потенціалу біологічного. Ця сім'я тим цікава, що вона зібралася в задній стороні частині рамок. Спереді від льотка ми бачимо, залишився мед. Так, забрушений мед. А в задній частині знаходиться клуб бджіл, який прилягає до бічних утеплень. Ця сім'я не спожила ще і, не знаю, якої там навіть частини того меду, який у неї є у гнізді з осені. Тобто абсолютно контрольована ситуація, не дивлячись на тепло і на аномальну зиму. Так, наступна сім'я. Я не готувався, я чесно, підряд відкриваємо всі сім'ї, які є. О, бачите, а тут уже зовсім інша ситуація. Бджілки активні. Сім'я на 9 рамках, ні, на 8 рамках пішла в зиму. Сильна сім'я. Але радує те, що я бачу в дорожках багато меду. В цій сім'ї, без сумніву, вже є розплід. В цій сім'ї, без сумніву, вже є розплід.
Це, до речі, сім'я, тут по записях, яка була увійшла в ройовий стан, і заміна матки пройшла на акації. Тобто матка неконтрольованого парування, тобто з випадковими трутнями. Бачите, як вона поводиться. Давайте ще кілька сімей відкриємо. Мені самому цікаво, і вам цікаво, і мені цікаво, як же наша пасіка зараз зимує, що тут у них відбувається. Ну, тут теж сильна сім'я. Тут потужний гарний клуб. 2, 4, 6 на 8 рамках вони пішли в зиму. Але ми бачимо, що клуб не розпався. Клуб не розпався, бджілки цілком, цілком гарно, комфортно себе почувають. У них абсолютно сухо у вулику. Є достатньо кормів, навіть малейшого якогось такого, ну, подібного чогось до вологи лишньої у вулику немає. Я, умовно кажучи, цю тему взагалі ніколи вже для себе не обговорюю і не шукаю чогось кращого від доброго, а просто свідомо використовую дренажну вентиляцію щороку на пасіці. І я знаю, це один із, ну, будемо так говорити, секретів успішної зимівлі, зокрема в умовах Закарпаття. Так, остання сім'я. І будемо робити підсумок коротенький. Ну, це сильніша сім'я теж. Тут клуб уже признаки розпадання має. Вона, сім'я ще не є дуже активною. Бджілки, ми бачимо, поводяться ще доволі спокійно. Але хватає меду, його достатньо, дуже багато меду. І це свідчить про те, що бджоли можуть далі спокійно зимувати і не переживати, що з ними щось трапиться. Да, це в нас чистопородна сім'я. Дослідна, до речі. Одна з дослідних наших чистопородних, яка проходить тестування перед тим, як її ми будемо, можливо, на перспективу включати в загальну групу типу Синевир. Так. Ну, очевидно, треба оглянути наші вулики, значить, і багатокорпусні на 230 рамку. Тут по 8 рамок всього-навсього у наших гніздах. І реально ми їх не можемо скорочувати, ніколи це не робимо у багатокорпусних наших вуликах, оскільки сама система ця бджільництва і вуликів не передбачає взагалі якихось бічних утеплень. Ну, тут ми бачимо, що наш клуб вже знаходиться у верхній частині, бджоли дуже спокійні.
Кормів достатньо. В такому стані якраз трансу бджоли можуть дуже комфортно знаходитися довгий час. Тобто, якщо б в такому стані вони знаходилися лише восени, це було б так само комфортно, як воно і зараз є комфортно для них. Наступну сім'ю відкриваємо. Ну, щось подібне. Бджілки не люблять, коли ми їх турбуємо в цей зимовий час. Корму достатньо, сім'я середньої сили. Так чи інакше, бджілки зібралися у верхній частині нашого гнізда. Тобто вони полюбляють все ж таки збиратися вверху, хоча, якщо б якісь інші умови були в зимівлі, то було б, можливо, щось і по-іншому. Але дренажна вентиляція своє робить, бджоли наближаються до подушки, їм там тепло, вони там зразу з осені, очевидно, збираються в клуб. Ця сім'я трошки більш у збудженому стані. Корма так само ще в наявності є. Частина бджіл ми бачимо ще досить такі повільні, а частина вже в активному більш стані. І це говорить про те, що в цій сім'ї не виключено, що вже появився розплід. Так, але сильно переживати за неї нема чого, тому що бджіл багато. І саме головне, корм. Ми бачимо, що є в дорожки такі кормові у вуликах. Вилетіло кілька бджілок, вони вже, напевно, загинуть. Так, ще одну сім'ю глянемо. У багатокорпусних наших на 230-ту. Тут відмінна ситуація. Кормів багато, клуб спокійний, сім'я невеликої сили. Тут десь на 6 рамках вони знаходяться. Абсолютно сухо в гніздах, абсолютно спокійна, контрольована ситуація з цими бджілками нашими. Так. Ну що, із 4 бджолиних сімей, які ми оглянули, одна знаходиться в більш збудженому стані, 3 у дуже-дуже хорошому, якісному трансі знаходяться до цього часу. Робимо резюме. Ну що, коротеньке резюме зробимо з того, що ми побачили з вами.
Цікавий дослід проходить. Ми весною, коли підуть перші вже більш теплі дні, обов'язково продовжимо цю першу частину фільму і розповімо вам, як же наші бджілки у наших вуликах-лежаках пройдуть перші весняні обльоти і, відповідно, наскільки оця наша нова тема із закритими льотками спрацює у випадку якраз попередження зльотів і гибелі зимових бджіл при умові, що ми перевозимо пасіку саме в зимовий період. При умові своєчасної і якісної підготовки бджіл до зимового утримання і забезпеченні бджіл дренажної вентиляції, тобто абсолютній сухості у вуликах, коли нема лишньої сирості, яка так чи інакше може провокувати бджоли до активності певної, до перерозходу кормів, зокрема зимового, до появи розплоду, перш за все зимового. Значить, при наявності дренажної вентиляції навіть в таку аномальну зиму бджоли знаходяться в нормальних таких в основному клубах. Десь трошки клуб розпадається, але кормів достатньо, тобто зима йде, в принципі, контрольовано. Зимівля відбувається контрольовано. Якщо відео було корисно, ставте вподобайку, обов'язково залишайте відгуки, коментарі, свої думки, як же, можливо, будуть поводитися наші бджілки в лежаках в ранню весну, ранньою весною. Так, це цікаво буде почути ваші прогнози, так, наскільки та моя тема спрацює. Цікаво і вам, і мені. Ну і допомагаємо нашим воїнам, молимося за них. Щасти всім!